Добрий день, я Бушко Олександр, студент першого курсу. Хочу вам продемонструвати проект «Автоматичний джгут». Керівник гуртка основи робототехніки Кондрюк Денис Васильович. Мета – створення дешевого і ефективного пристрою для автоматичного накладання джгута, що підвищує ефективність при наданні першої медичної допомоги. Цей прилад забезпечить швидке і легке затягування джгута в екстрених ситуаціях. Допоможе легко накласти джгут навіть тим, хто не знає, як користуватися звичайним. В проєкті використано в якості тензодатчика використано кнопку, серводвигун, дроти, плата Arduino Uno, твердий пінопласт. На цьому слайді ми можемо побачити блок-схему, зліва малюнок і код справа. Підключення модулів проєкту зліва і електрична схема. Висновок. Цей проєкт спрямований на автоматизацію процесу накладання джгута, що полегшує його використання, забезпечує щільне затягування, підвищує якість фіксації та зменшує ризик ослаблення під час експлуатації. Завдяки простоті конструкції і невисокій вартості, проєкт є доступною альтернативою дорогим аналогам. А також хочу продемонструвати відео роботи автоматичного джгута.
Добрий день! Хочу вам продемонструвати автоматичний джгут. От імпровізований датчик тиску. Самий сервомотор, який крутить. Arduino Uno. Ну і сам пенопласт як корпус. Поки що у нас тимчасово павербанк, а колись в майбутньому будуть акумулятори разом з кнопкою, щоб виключати. Щоб він почав зжимати, то треба трохи надавити. Як він дожме, то він зупиниться. Але якщо він не до кінця зажимає, то він далі почне зжимати, от як зараз. Щоб нам зняти, нам треба це потягнути. Ну якщо є критична ситуація, то можемо просто відрізати.
Дякую за увагу!